Шалом, це Славко. Як тільки скоротилася аудиторія, відразу стало приємно працювати з розумними людьми. Отже, якщо ця війна була програна на початку, то хто саме програв? Ось що нас має цікавити. Кішка біснується, чуєте, якщо вона зараз кинеться рвати мої ноги, я перерву трансляцію. Бо потім Ася питає, чому у тебе таке кровотечение. Ну, що поробиш? Так ось. О, знову біжить. Як можна було з такими ресурсами програти цю війну? Ви знаєте, що на 10 березня противник контролював 23% території України. Це значно більше, ніж Гітлер контролював території Радянського Союзу. В чому причини програшу цієї війни? Почнемо з більш глобальних, зі стратегічних. Неспівставимість засобів та сил для їх осягнення. Ця війна не передбачала якогось військового рішення, вона передбачала якесь політичне рішення. І Путін зараз все ще шукає за політичним рішенням. І на цьому шляху він втрачає свою суб'єктність. Ви розумієте, що коли засоби не відповідають цілям, а не відповідають тому, що самі цілі обрані помилково. Сама ця війна була помилкою. Неможливо досягнути військовим шляхом тих цілей, що він збирався досягти шляхом політичним. Ми про це зараз поговоримо детально. Так от, чим більше він в цю війну погрязав, тим більше він починав втрачати суб'єктність, почав залежати на закордонних іноземних силах. Ви розумієте, що в процесі цієї війни і Зеленський, і Путін втрачають на суб'єктності. Суб'єктності менше, але в кого суб'єктності менше? Розумієте, Путін оцим своїм бажанням управляти миром так, щоб це не видели санітари Запада, він полягає на глобальний юг і втрачає. Він же зараз в своїх планах миру повністю залежить уже не від себе, а від якогось уявного глобального юга. Він втрачає суб'єктність. Його суб'єктність проявляється тільки в можливості вести війну, але її не завершити. Щоб завершити цю війну, потрібна завелика кількість посередників, як з Заходу, так і з Сходу. Це означає втрату суб'єктності. І втрата суб'єктності в Путіна більша поки що відносно, ніж втрата суб'єктності Зеленського. От коли вони почнуть отмахиватися від мирних предложень, тоді ми насправді побачимо, от коли Німеччина грозиться припинити Обмежити по своє постачання України, коли Трампушка, от тоді ми побачимо, власне, битва за суб'єктність почнеться по виборах в США. От тоді ми зможемо говорити за неї, поки що ми бачимо тренд, що втрата суб'єктності Путіним поки що відбувається, як вона мене цапнула за ліву гомілку, а ще ж ноги отечні, уявляєте, венозна кров, це страшне. Так ось, його не, я ж її ж не ображаю. Так ось, слухайте, ми за це ще поговоримо, коли це стане актуальним. Тепер за суто військові речі. Чому війна була програна? Тому що неправильно поставлені завдання і неправильно обрані сили для їх досягнення. От наш брат Клемент Молін вважає, що битва була, він лестить Броварам, лестить не так, власне, Броварам, як нова Бусань. Каже, що в новому Бусані. Ну це не той Пусан, що в Кореї, а це нова Басань у нас. Він каже, що ця війна була програна Росією в новій Басані. І ми всі маємо зробити в новій Басані, незважаючи на несприятливий рельєф і не на благоприятний феншуй, зробити там величний пам'ятник української перемоги. Ось десь тут має стояти меморіал на честь нашої перемоги. Ця війна за Клементом Моліном була програна отут, і дуже приємно, що люди з братства були свідками і навіть знімали, навіть є кінохроніка нашої перемоги. Все-таки, я скажу, як би я не ставився до нашого брата Льошика, він там був, він це знімав. Я бачив там Чорного, я бачив там братів білорусів. Власне, бачив там сил було не стільки, ну в хроніці, що довелося побачити всіх. Ці люди були на вістрі української перемоги. Так вважає Клемент Молін. Ну, хід його розважань дуже простий. Зібрати отаке от угрупування, бачите, кинути його на Київ і не здобути, окружити, значить, власне, отут от українське угрупування. Він вважає, що тут були якісь сили від Чернігова до цього танкової бригади. Ну, власне, це ми потім поговоримо. І от через оцей, от бачите, через оці от пустоти, через оцю от комунікацію, через оці от довжелезні колони, каже, він і програв. Тому що не було кому дійти. Ну, в принципі, битва в Броварах показала, що було кому дійти, але секрет, що в тих от документах, що здобув наш хоробрий Євген Гридунов, який в перших рядах кинувся грабить, він молодець, як справжній військовий розвідник, він приніс документ артилерійський. А там нема цілей, там нет ни позывных, ни целей, ни в Броварах, ни за Броварами. Не поставлены были задачи, не названы позывные, не были определены. Это еще одна тайна цієї війни, між іншим, до якої документ якої зберігається у Броварському музеї Євгена Гридунова.
Так ось, повернуся, це його концепт. Він мені надзвичайно лестить мешканцям Нової Басані, навіть тим мешканцям Гоголєва, що втратили свій будинок, а я в тому будинку теж дещо втратив, що тепер маю за великі гроші докуповувати на Рейберті. Ну, такі речі. Ну що, війна не без убытков. Каждый из нас что-то потерял, только патриоты что-то на этом заработали. Що, між іншим, ніяк не зменшує їхню хоробрість в перших рядах битви за Нову Басань. Ну, в широкому сенсі, як операції ми маємо на увазі. Тепер поговоримо за моїм концептом. Чому програв Путін? Тому що ось ви бачите, він повторив всі помилки плану Барбаросса. Він напав на Україну по всьому фронту, хоча і по сходящимся направлениям. Ви бачите, він хотів все і негайно. Це от його сатана звів. Яка помилка? Поки він героїчно штурмував наші теплиці, отут от, і переходив за Дніпро, оце і стало його помилкою. Це оцей рух за Дніпро, ви розумієте, це оцей рух на ПМР, він десь осюди дійшли, я пам'ятаю, по цій трасі. Ну да, десь сюди вони дійшли. Чогось цей рух Климент Молін прозівав, але справа не в тому. Чи поворотом його обозначив. Оце була та сама київська операція, яка зламала хребет плану Барбаросі, незважаючи на те, що найвеличніша перемога в історії воєн, все ще київська операція, найбільше сраження в історії воєн з найбільшим результатом, але воно, знаєте, добре, ворог ще краще. Власне, я б так сказав, да, добре ворог ще краще, тому що перемогти в Києві замість того, щоб перемогти в Москві, ну ви розумієте, є різниця. І так само перемогти отут от, як вона ця, в Баштанки, да. Перемогти в Баштанки замість того, щоб перемогти в Києві, це теж помилка. І через оцей от розподіл сил абсолютно, через бажання зробити все одночасно, він і програв, тому що вже на наступному етапі він мусив оцей план операції, навіть не цей от використовувати, а оцей, ви розумієте, він, якщо він боявся відступу уряду з Києва, а не втечі на Винницю, ось сюди, то Винниця впала після Києва і без заходу на правобережжя. Що сам по собі захід в Київ вже, бо ви вже були на правобережжі, не забувайте це, ви вже мали маневрові можливості, ви перерізали трасу.
На захід, правильно? Київ же. О, кішка готується на мене напасти. І дублірувати це все такою кількістю сил. Я не кажу, що їхнє постачання справилося би, якби вони ще більше нагнали уродів, щоб вони змогли от це все зачистити і опанувати. Ясно, що ні. Що от, якщо розумієте, напереду в них були ці двохбатальйонні колони за взірцем американських кавалерійських полков 2015 року, то позаду ж були тилові колони. Їхня концепція безпечного Кішка лазить по стінах, слухайте, молодець, рве Асіну шубу. Нащо було мені її купляти? Слухайте, так ось. Я не за кішку кажу, за шубу. Так ось, чи хаос, розумієте, росіяни ставили успіх російської стратегії, ми перед цим це розважали, це безпека постачання. А безпеки і постачання не стало. І те, що там звинувачують Київ, чи правильно він вдався до перемовин, час абсолютно правильно. Якщо москвини брешуть, то і ми маємо вести переговори за мир, які ні до чого не зобов'язують за перемир'я. Вони гвалтують дипломатію, яка там муза дипломатії, і ми маємо її гвалтувати. Вона вже звикла, розумієте, уже музі дипломатії не звикати до гвалтувань, я скажу, це все-таки, як і музі балета. Та, зрештою, музам всього. Отака от ситуація. Так що на даний момент, коли війна ведеться засобами, що не відповідають її цілям, а ви самі бачите це на обидвох боках так, сторони стають залежними від зовнішньої допомоги, військової та політичної, а це веде до втрати суб'єктності. І от подальший період, вибори, повиборна оця вся ситуація, вона вкаже, хто втратив на даний момент більше суб'єктності. А щодо того, хто програв, якби це не була війна Ерефії, розумієте, якби це не була така антиукраїнська війна ненависті, навіть якщо б це і брати-поляки пішли, я б сказав, чума на оба ваші дома. Обидві пострадянські гнилі постмертум структури мають зникнути в результаті цієї війни. І Захід, в принципі, правильно робить, на жаль, для нас, на жаль, для мене, на жаль, для всього українства, що дає здохнути обидвам гнилим пострадянським структурам. Отже, чума на оба наші дома.